Тим часом українські захисники звільнили нові населені пункти у Харківській області, які перебувають на кордоні з Росією. В одному з них побувала кореспондентка B B C Орла Герін.
На деяких звільнених територіях іще тримається напруга. Нам вдалося дістатися до села Липці, дорогою до нього лежать руїни. Звідси до російського кордону кілька кілометрів. Територію звільнили у неділю. Іван, якому сімдесят п'ять років, приходить подивитися, як тут жили вороги, як вони облаштовувалися на тимчасовій базі, ніби вдома.
Ну, тренажеры ты смотрю.
Побачивши їхнє спортивне обладнання та речі, які вони залишили по собі, чоловік каже, росіяни можуть повернутися, і його гнітить неспокій.
Конечно, обязательно. Мне жаль всех,
Мені усіх шкода, не лише людей, але й тварин, птахів, землю, яку обстрілювали.
не только людей, животных и птиц, и землю, которую постоянно снаряды уничтожают все.
Вони знищують усе.
Это очень больно.
Це дуже боляче, важко навіть повітрям дихати.
Даже воздухом дышать тяжело.
Поряд місце, де російські військові проводили стрільби.
Local people say there were Russian and Chechen forces here.
Місцеві переповідають, що тут були російські і чеченські сили.
The conditions are pretty squalid. They've left a lot of ammunition boxes behind.
Умови доволі жахливі. Вони залишили по собі багато ящиків з боєприпасами, деякі з них втікали, залишаючи черевики, а тут на стіні є цікава деталь.
Some of them even fled without their boots, which were left outside. But over here on the wall, one interesting detail, a single word which someone has written in broken English: sorry.
Єдине слово, яке хтось написав ламаною англійською – «вибачте». Галина каже, вони мають просити пробачення. Колись її сад був встелений ліліями, а тепер засипаний уламками, які залишилися після росіян.
За оградой
Жінка розповідає, що окупанти ховалися за деревами і стріляли день і ніч.
стреляли везде все. Я еще, ну, вы знаете, я еще не, не та, я еще не восстановлена, не та, что я была.
«Я не така, як була, – каже вона, – я ще не зцілилася.
Меня не сломали, нет.
Вони мене не зламали, але десь глибоко у душі я почуваюся розгубленою».
Но я немножко потеряна душевно.
Тепер Галині та її сусідам потрібно відбудовуватися, але травма, яку вони зазнали через окупацію, тут все ще дуже відчутна.